Проект енергетичної безпеки USAID тісно співпрацює з урядом України з метою зміцнення енергетичної безпеки України. Тому вони передали екскаватор комунальному підприємству теплозабезпечення міста Коростень 25 листопада.
Цей екскаватор доставлений нам посередником між виробником, який є офіційний дилер на території України. І всі витрати, пов'язані з цим, взяв на себе уряд Сполучених Штатів Америки. Це повністю нова техніка, яка передаватиметься на підприємство теплозабезпечення і буде використовуватися для надійного теплозабезпечення громади міста Коростеня.
Мета проекту енергетичної безпеки – допомогти громадам, у яких виникли проблеми з енергетичною безпекою.
Це універсальний екскаватор-навантажувач. Я хочу заакцентувати на слові універсальний. Це машина багатоцільова, вона обладнана щелепним ковшем, вона обладнана екскаваторною частиною, да, тобто машина може робити дуже багато робіт і по екскавації, і по завантаженню, і по розрівнюванню поверхні. Також цю машину можна доукомплектувати різноманітним навісним обладнанням, і вона буде ще більш універсальнішою, ця машина. Це саме те, що потрібно комунальним підприємствам нашої країни.
Ми впевнені, що така техніка від уряду Сполучених Штатів Америки допоможе вдосконалити інфраструктуру та покращить централізоване теплопостачання в Україні.